Добрий вечір усім. Представляю схему перетворювача на мікросхемі I R двадцять один п'ятдесят три. Ось вона є в панельці. Імпульсний трансформатор, транзистори закріплені, A R F тридцять два нуль п'ять без радіаторів. Відбувається активний обдув вентилятором. Пізніше я цю схему запущу в роботу. Тут є можливість живлення мікросхеми з допомогою підвищувального модуля, модуля на X L шість тисяч дев'ять для того, щоб живити схему від восьми вольт для малопотужного навантаження. Ну, для світлодіодних ламп. Схему я наводив в пості раніше. Використано подвоєння напруги на швидкодіючих діодах і конденсаторах, які з метою безпеки заізольовані ізолентою. От тут проходить кабель, виведено патрон на електричну лампочку. Робота схеми на мікросхемі I R двадцять один п'ятдесят три на активне навантаження потужністю сто ватт. Струм у колі фіксується п'ятнадцять ампер. Мікроамперметр <clears throat> має максимально п'ятдесят мікроампер, встановлено шунт. Максимальний струм, який він може фіксувати, це п'ятнадцять ампер. Як бачимо, стрілка майже в кінці шкали. Працюємо із серверним блоком живлення. Вихідна напруга дванадцять з половиною вольта. Можемо подивитися на саму схему, вона невелика. Використовується активний обдув вентилятором і застосована схема подвоєння напруги на двох діодах і двох конденсаторах.
Діоди швидкодіючі типу U F чотири тисячі сім або F R двісті сім. Дякую за увагу.